Добрий день.
Вітаю.
Можна, будь ласка, лате з собою?
М, Перепрошую, з чим?
Та чого ви?
Та ну розмовляти не вміє.
Вона ж старається, ще навчиться. Ви тоді так класно сказали «лате з собой».
Та я стараюсь, просто в голові все ще по-іншому звучить.
Моя мама також часто плутає. Вона каже «голубци» з акцентом, а я їй кажу «голубці», але думаю, це ж не головне.
А що головне?
Що ти стараєшся.
Дякую. Привет, мам. Как вы там?
Привет, доченька. У нас сегодня было очень громко. А ты как?
Да, нормально. Слухай, мам, я вирішила, я хочу говорити українською.
Почему?
Бо, бо я так хочу. Це ж моя мова.
Хорошо. Главное, чтобы ты была счастлива. Люблю тебя.
І я тебе. Я стараюсь. Добрий день. Мені, будь ласка, велике лате з собою.
О, нарешті розговорилася.
Так, я іноді помиляюсь, але це моя мова, і я хочу нею говорити.
І добре виходить.
Дякую. У часи війни наша ідентичність – це сила, і кожен, хто старається бути ближчим до неї, заслуговує не осуду, а підтримки. Бо українське суспільство – це спільнота, де важливо не як ти почав, а куди ти йдеш.